Усім вітаннячко! Пропонуємо зараз спільно з нами оглянути ось це новеньке конференційне крісло нашого власного виробництва. Крісло виконане повністю в натуральній білій шкірі італійського виробництва, міцний металевий каркас, основа крісла моноблок. Красиво виглядає. Зараз зблизька покажу вигляд крісла. М'якесенька, приємна на дотик шкіра. Зараз посуну кріселко. До речі, тут на заглушках ми такі наліпочки наліпили тимчасові, щоб не бруднились заглушки. Ось вигляд знизу. Вигляд крісла збоку. Красиво досить виглядає. В описі до цього відео є клікабельне посилання на наш сайт. Там є параметри цього крісла, багато додаткових фотографій, ціна і наші контакти. Все необхідне для того, щоб придбати ось це кріселко. Ось так виглядає кріселечко ззаді. Наголошую, що воно повністю виготовлене з натуральної шкіри, без вставок шкірзамінника. Ось таке гарне кріселечко є в нас в наявності. Переходьте на наш сайт і, якщо цікавить, замовляйте. Всім дякуємо за увагу. До речі, в нас є такі ж крісла в чорній шкірі.